Доброго дня, діти та батьки! Сьогодні ми з вами закріпимо вивчений матеріал на минулому занятті. Лисиця, вовк, ведмідь, заєць. Як можна назвати це все одним словом? Так, це тваринки. А слово тваринка починається на літеру Т. А на письмі літера Т позначається звуком Т. Звуки можуть бути як твердими, так і м'якими. Зараз ми з вами пограємо у гру. Назви приголосний, твердий він чи м'який. Слухайте уважно перше слово. Тюльпан. Який тут звук? Так, тут звук Т м'який. Гітара. Так, в цьому слові звук Т твердий. Тюлень. А тут звук м'якенький. Пальто. Так, твердий. Тінь. М'який. Тигр. Так, тут звук Т твердий. Ластівка. М'який. Торт. Так, в цьому слові звук Т твердий. І наостанок давайте ми з вами вивчимо чистомовку зі звуком Т. Ти, ти, ти. Висока рости. То, то, то. Тепленьке пальто. Ті-ті-ті, вогонь у плиті. Та-та-та, пташечка літа. Ту-ту-ту, хату замету. Те-те-те, тополька росте. Ну що, дітки, спробуйте вивчити цю чистомовочку. До побачення, до наступної зустрічі!